Просто зараз одна людина вчинила самогубство. Менше ніж через хвилину це зробить ще одна. Кожні сорок секунд на планеті стається один випадок суїциду. Щороку приблизно вісімсот тисяч людей завершують своє життя самогубством. Таку статистику надала Всесвітня організація охорони здоров'я.
Часто, особливо, якщо батьки
Медична директорка з питань психіатрії Тернопільської обласної клінічної психоневрологічної лікарні Людмила Сновида розповідає, з людиною, яка піддається суїцидальним думкам, потрібно говорити.
Найкраще говорити напряму, питатися, як ти себе почуваєш, чи не буває в тебе думки щось собі зробити, про стосунки в сім'ї питати, тому що одним з факторів ризику це є стосунки в сім'ї, відсутність грошей, зараз війна – це один з факторів ризику суїциду.
Експертка зазначає, що тему самогубства потрібно підіймати і відкрито розглядати. Людина, в якої з'являються думки про самогубство, аби обговорити цю проблему, вибере найближче коло спілкування.
У нас є таке стигма психіатрії, якщо в людей зверта... з'являються такі думки, вони в саму останню чергу підуть до психіатра. Тобто, є, якщо є духовні наставники, священники, в школі, якщо є вчителі, до кого можна звернутися з довірою, психологи в школі, в діток це батьки, з якими можна поговорити і розказати про всі свої емоції.
У порівнянні з жінками чоловіки гинуть від самогубства у три рази частіше. Проте депресія у жінок трапляється частіше. І ця тенденція спостерігається вже досить давно. Людмила Сновида говорить, самогубство надзвичайно чутливе і складне питання, що має безліч заплутаних причин, тому досі залишається малозрозумілим, чому в цьому питанні такий великий гендерний розрив. За статистикою, Україна серед інших країн посідає досить високе місце. Вона не входить до першого десятка держав із найвищими показниками кількості самогубств на душу населення, проте українські показники майже удвічі перевищують середньосвітові. Здебільшого тому, що українські чоловіки вбивають себе у сім разів частіше, ніж жінки.
У жінок способи суїциду – це вживання таблеток. Але перед тим вони можуть викликати швидку, щоб швидка встигла приїхати, щоб їх спасти. А чоловіки вибирають методи суїциду, які для, ну, для завершення життя, тобто вогнепальне пошкодження чи ножові поранення, щоб вони знають, що вони хочуть закінчити життя самогубством. Не привернути увагу, тому що Деколи в жінок це для привертання уваги.
Депресія, тривожний розлад та посттравматичний стресовий синдром. Такі психічні розлади, на думку експертів ВООЗ, загрожують українцям у результаті війни. Вплив війни на психіку непомітний, але руйнівний. Загалом симптоми таких захворювань, передбачають медики, можуть проявитись у понад восьми мільйонів людей.
На самому початку війни є така характеристика, що люди беруть себе в руки, так? І навпаки вони себе якось підтримують. А вже з процесом війни, з баченням людей, що йде чи все в гіршу сторону, тоді люди вже починають задумуватися про суїцид, про як швидше піти з життя.
Людмила Сновида говорить, суїцидальні думки в тій чи іншій формі виникають в багатьох людей. Ці думки не виникають без причини, вони завжди мають певну ціль. Одна з таких цілей – полегшення важкої ситуації та пошук виходу. Якщо суїцидальні думки спостерігаються регулярно, це привід для занепокоєння.
Такі думки з'являються в кожного, я особливо думаю, зараз в період війни, я думаю, в дев'яносто відсотків людей з'являються думки, що не варто жити, нема виходу. Це називається таке когнітивне зниження, вони бачать тільки один коридор, поганий, і всі думки направлені в цю сторону, що єдиний вихід – це є суїцид.
Окрім людей, які все-таки скоїли самогубство, психологічним та навіть фізичним стражданням піддаються і їхні рідні, говорить фахівчиня.
Якщо близькі друзі скоюють суїцид, задумуються їхні близькі про таку саму поведінку. Знову ж таки, це стосується підліткового віку, тому що в підлітковому віці дружба, друзі є ближчими, ніж рідні, тому що діти думають, що їх можуть зрозуміти тільки такі самі діти.
Якщо люди з суїцидальними намірами потрапляють до медичного закладу, то лікарі, за словами Людмили Сновиди, надають повну консультацію та допомогу.
А якщо вони попали через реанімацію, наприклад, якщо п'ють ліки в великій кількості, самопорізи чи з глибокими порізами поступають, вони йдуть до нас через реанімацію, коли ми відновлюємо їхній соматичний стан, немає вітальних дуже сильних порушень, вони переводяться в психіатрію. А в психіатрії вже тоді є психіатр, є психотерапевт, є психолог.
Експертка говорить, навіть якщо зараз ви відчуваєте сильний біль, який здається нестерпним, завжди є вихід. Але важливо комусь про свої проблеми розповісти і не залишатися наодинці, адже завжди є люди, які готові вам допомогти.